Ти мене на світанку розбудиш,
Моя мама, моя мама найкраща, моя мама найдобріша. Моя мама допомагає мені зі всім. Я люблю свою маму.
В цю хвилину мене.
Моя мама найкраща.
Моя мама найгарніша і найдобріша.
Моя мама найгарніша.
Моя мама найгарніша у світі.
Моя мама найкраща і красивиця і завжди мене підтримує.
Я люблю свою маму.
Моя мама найдобріша.
Моя мама найкраща.
Моя мама добріша всіх.
Я люблю свою маму.
Моя тітка Света найкраща.
Мама, я вітаю тебе із, із твоїм святом. Я бажаю, щоб ти була така гарна, як ці квіти.
Моя мама найгарніша на світі. Я люблю свою маму.
Мамусю, я тебе кохаю. Моя мама найкраща.